Психологія та мистецтво – ці два поняття об'єднали людей, які прийшли на заняття з арт-терапії, щоб відпочити і водночас перезавантажитись від щоденних хронік війни. Тренінг організували насамперед для внутрішньо переміщених громадян, ветеранів війни, а також для сімей загиблих військовослужбовців. Кожен учасник заняття має свою історію. Хтось приїхав з регіону, який знаходиться в безпосередній близькості до лінії зіткнення, а хтось втратив на цій війні близьку людину.
Коли почалася війна, ну, звісно, що почалися труднощі, але в Миколаєві великі проблеми з водою, думаю, всі знають. І ми переїхали в квартиру доньки, забрали батьків, їм тут дуже зручно. Ми оформили статус ВПО, отримуємо допомогу. До речі, моя мама постійно <laughs> хворіє, на жаль, але тут в Одесі чудове просто медичне обслуговування.
В мене загинув син в 15-му році. Зараз у мене служить і чоловік моєї доньки, і мій чоловік під Херсоном. І коли ми приходимо на такі от заходи, ми поринаємо повністю в це все, малюємо картини. Це якесь розслаблення, якась тиша.
Тренінг із психологічної реабілітації об'єднаний із заняттям з малювання. Це одна з популярних практик перемикання уваги у тривожних та стресових ситуаціях, розповідає кризовий психолог Юлія Стрільцова.
Арт-терапевтичні заняття – це найперше заняття, які розраховані на те, що людина, яка приходить, вона може скинути свої якісь внутрішні страхи, вона може боротися зі своїми якимись тривогами і емоційно стабілізуватися. А в чому загалом полягає арт-терапевтичний метод? Це спосіб людини внутрішній світ викинути на папір, на полотно і вже його трішечки переробити в більш позитивні моменти.
Через картини люди ретранслювали свої переживання. Одні малювали сім'ю, інші – рідний будинок, за яким дуже сумують. Абсолютно для всіх учасників цей тренінг став своєрідним переосмисленням того, що вони пережили.
Я пришла с мамой. Эти курсы для терапии, они для меня как расслабление от этого всего, то, что сейчас происходит. Я пришла сюда, чтобы нарисовать и расслабиться. Я буду сегодня рисовать и природу, закаты, дерево.
Малювати це дуже захоплює людей, от, і відвлікає від якихось думок не дуже корисних для людини. От, особливо люди, які пережили стресові ситуації. Це дуже корисна справа. І я по можливості часто посіщаю і малюю.
Окрім арт-терапії, у хабі планують проводити психологічні заняття для дітей-ветеранів та переселенців. Також тут організовуватимуть кінопокази українських фільмів. Волонтери наголошують, що всі тренінги насамперед спрямовані на підтримку людей, які опинилися у складній життєвій ситуації.
Ми будемо проводити соціальні кінопокази українського кіно з метою популяризації українського кіно і з метою розвантаження та відволікання від буденності нашої цільової аудиторії, і також дати змогу і подякувати нашим захисникам за захист, і ще раз звернути увагу, що війна триває, але завдяки нашим захисникам ми можемо продовжувати жити, скажімо так, нашим мирним життям у нашому місті.
Заняття з психологом відбуваються щосуботи об 11 ранку за адресою Старопортофранківська, 26. Після війни подібні тренінги планують проводити для військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу країну. Адже необхідно буде допомогти їм повернути їхній психологічний стан до реалій мирного життя, зазначають волонтери.